Імпорт верстатів із Китаю для оборонної промисловості збільшила рф 2024 року, повідомляє Головне управління розвідки України. Йдеться, зокрема, про підприємство «Алмаз- Антей», виробляє зенітне озброєння, «Уралвагонзавод» – найбільший росвиробник танків, бронетехніки. Розвідники зауважують, у 2024 році після посилення санкцій поставки західних верстатів стали складнішими, тому росіяни збільшують імпорт обладнання з Китаю. Військова промисловість агресора залишається залежною від іноземного обладнання. До прикладу, верстати із цифровим програмним управлінням розрахунки переважно проводяться через банк ВТБ та філію у Шанхаї. Платежі здійснюються у китайських юанях. Китайські верстати устатковують німецькими, японськими системами програмного керування. Причина: у РФ мають досвід роботи саме із такими системами.